У Ковельському міськрайонному суді сьогодні завершили розгляд справи, в якій священник Української православної церкви Московського патріархату Святослав Чижук позивається до батька загиблої на війні медикині Олени Созонюк, звинувачуючи його у побитті. Підтримати Василя Созонюка із села Обенижі приїхали односельчани, військові, прийшли ковельчани.
Я дивлюсь на цю згорьовану родину, яка втратила доньку, яка з 15-го року, як хлопці військові той раз приїхали, як кажуть, з передка розповідали, скільки вона врятувала наших героїв. І зараз отой піп, слухайте, того тата звинувачує.
Просто по-людськи, якщо навіть і був якийсь там випадок, якийсь чи ще щось, ну не може бути, щоб простити треба, пробачити.
Прости треба сказати, пробачити треба, да.
Ти ж називаєш себе священником.
Потерпілий у справі Святослав Чижук на засідання не з'явився. Суду надіслав клопотання про відмову від обвинувачення із проханням закрити кримінальне провадження. Прокурор не заперечував. Обвинувачений Василь Созонюк і адвокат наполягли на продовженні розгляду справи, щоб реабілітувати його і довести невинуватість. Після видалення до нарадчої кімнати суддя Андрій Чалий зачитав ухвалу.
Клопотання потерпілого Чижука Святослава Васильовича про відмову від обвинувачення у кримінальному провадженні відносно Сазанюка Василя Петровича вчинення кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу, задовольнити. Кримінальне провадження закрити у зв'язку з відмовою потерпілого.
Василь Созонюк у коментарі Суспільному сказав, що хоче подавати апеляційну скаргу на це рішення. Його адвокат Максим Ткачук говорить, над цим ще поміркують.
Особа не вважається такою, що вчинила, оскільки немає рішення суду, яким би особу було визнано винною у вчиненні злочину, хоча і одночасно і не виправдано, скажімо так. От такий казус правовий.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.